Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його незмінний ведучий Явиляк. І сьогодні друга частина відео, в якій я вам розкажу, як наші кошти з біржі вивести на карточку. Це може бути українська, польська або будь-яка інша карточка, яка є доступною на біржі. Але для початку з вами хочу поділитися інформацією про те, що особисто я це роблю тільки для інструкції, щоб ви побачили, як це робити. Особисто я кошти на українську особливо карточку не вивожу через те, що в мене навіть, якщо чесно, не залишилось банків. Через те, що я вже виводив кошти і мені нахрен позаблоковували всі мої рахунки без можливості відновлення. А коли я спитався причину, мені сказали, що це таємниця банку. Тому я для себе вже більше як рік назад знайшов топовий сервіс, через який ви можете криптою платити в будь-якій точці світу. Я вже особисто це перевірив, і для мене реально це найкрутіший сервіс. Посилання на нього я залишаю під цим відео. Зараз вам покажу, як нам ці кошти вивести на карту, якщо комусь потрібно. Для цього, друзі, переходимо на нашу біржу, натискаємо кнопочку P2P Trading і вибираємо кнопочку Продаж. Трошки правіше вибираєте валюту ту, на яку ви хочете вивести. В моєму випадку я хочу мої долари з біржі вивести на свою польську карточку в злотих. Якщо вам потрібно вивести гривню на свою українську карточку, так само нажимаєте гривню. Ось в мене вже тут вибрані злоті. І відповідно потрібно вказати приблизну суму, яку ми хочемо вивести. Це хай буде, до прикладу, 200 злотих. І вибираємо спосіб оплати, той банк, на який ви хочете вивести відповідно свої кошти. В моєму випадку це буде Millennium Bank. Підтверджуємо і бачимо список транзакцій, по яким ми можемо вивести свої кошти. Відповідно, я вибираю перший ордер, в якому найвищий курс, і натискаю кнопочку «Продаж». Після цього вибираю просто всю суму, і до отримання в мене буде 290 злотих. І натискаю кнопочку «Продаж». Все, друзі, в нас відкривається ордер, в якому написано те, що ми віддаємо 74 долари, отримуємо 290 злотих і, відповідно, чекаємо, поки людина цей ордер побачить і відправить нам свої злотувки. А поки, друзі, нагадаю про те, що у мене є свій Telegram-канал, в якому я розказую про крипту і взагалі про все те, що діється у світі крипти. Тому підписуйтесь. Так, друзі, нам від продавця прийшло повідомлення. Він написав: «Доброго дня, чи може бути блік?» Це спосіб оплати у Польщі. Мені, в принципі, підходить. Я напишу так і, відповідно, напишу свій номер телефону, на який мені потрібно скинути ці кошти.
Друзі, я вам нагадаю про те, щоб вивести ваші кошти, у вас у P2P має бути добавлений спосіб оплати. Тобто ви повинні додати туди свій номер рахунку, номер карточки, залежно в якій ви країні, да, того що в Україні це потрібно додати номер карти, у Польщі потрібно додати ось цей довгий рахунок або номер телефону. Відповідно, це у вас має бути додано. Як це знайти? Показую. У вас отут на P2P торгівлі є кнопочка «Профіль», переходимо сюди, і у нас тут є Payment Method. Відповідно, в цьому Payment Method нам потрібно додати, точніше, <laughs> вам потрібно додати той метод, яким ви будете користуватися. Так, друзі, а зараз покупець в чаті написав про те, що він гроші відправив, прошу перевірити. Друзі, обов'язково після цього переходимо у наш банк, перевіряємо, чи фактично та сума, яка у ордері прийшла нам на карточку, і тільки після цього ми переходимо назад на біржу і натискаємо кнопочку те, що ми отримали, і підтверджуємо, що ми отримали суму від такого-то, такого-то і таку-то, таку-то суму. І підтверджуємо. Нас просить підтвердити там по пошті, по номеру телефону або по Google аутентифікації. Ми це робимо. І, відповідно, друзі, complete. Наші кошти успішно виведені. Думаю, друзі, немає нічого складного. А якщо вам потрібні ті чи інші інструкції, просто напишіть в коментарях, що ви хотіли б побачити на цьому каналі, і я обов'язково для вас знімлю. І нагадаю про те, що підпишіться на ось цей Telegram-канал і будьте в курсі всіх актуальних подій. Удачі!